Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Отже, що буде далі з цими вагнерівцями, як вони можуть себе проявити далі в Білорусі, чи залишаються вони фактором небезпеки і дестабілізації ситуації? Запитаємо про це у Сергія Кузана, голови Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, я вас радий бачити, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас навзаєм.
Тож ми бачимо, що вагнерівці ніби згортають свою вербовочну діяльність, скажімо так, мобілізаційну на території Росії. Чим далі буде ця структура, в якому форматі вона існуватиме, на вашу думку?
Так, ну безперечно, продовжується ця підкилимна боротьба між різними групами впливу. Тобто, звісно, що вагнерівці – це таке найяскравіше уособлення і силове крило, але загалом мова йде про не одного генерала, не одного командувача російських сил. Зокрема, ми вже чули про зникнення і також і Суровікіна, чули ми про саботаж наказів Кремля військово-космічними силами Російської Федерації. Є інформація і ще десь приблизно про 10 таких топ-високопосадовців російської армії. Але, звісно ж, все це буде відображатися в таких найбільш медійних розкручених проєктів, як ось те, що росіяни називають ПВК «Вагнер». І, звісно ж, це є група найманців, тобто це не те, що не те, щоб регулярний підрозділ, який перебуває на казарменому режимі. Там, звісно, ішов і принаймні йшов процес вербування, відправки і до країн Африки, до Близького Сходу. І тому, звичайно ж, що ось такі конфлікти всередині кремлівської влади, вони, звичайно, вдарять по вже налагодженим процесам. І отже, ми будемо спостерігати і, зокрема, і переділ медійного середовища, тому що не секрет, ось ця група Пригожина «Патріот», вона вже заявила про припинення свого існування. Є ще так звані мілітарні блогери чи військові блогери, з якими заграє Путін, з якими робив зустріч, і зараз перед ними стоятиме питання, ну, що робити, тому що вони продовжують виказувати своє невдоволення міністром Шойгу і його політикою. Отже, буде питання, чи, власне кажучи, продовжувати їх зачищати і цим самим стискати оту пружину внутрішнього невдоволення серед оцих 20% радикально налаштованих росіян, чи навпаки піти на поводу і знову ж таки вчергове звинуватити російську армію. І, звичайно ж, інші речі, так як бізнес Пригожина, тобто бачимо, що ось ця фірма «Конкорд», яка займалася постачанням продуктів, тобто що тепер буде із постачанням, тому що це був найбільший якраз найбільший підрядник фактично російської армії. І таких фірм, які займалися, ну, як ця, постачанням продуктів, інші за кордоном, відмиванням брудних коштів, оформленням різних фірм. А ще я нагадаю про фабрику тролів, яка формально вона нібито була в підпорядкуванні Євгенія Пригожина. Тобто це все були налагоджені процеси по дестабілізації не лише в Україні, але і також і на Заході, і в Сполучених Штатах Америки. І отже, з цим всім доведеться давати раду і перезапускати ці відлагоджені процеси. Ну а оскільки вони характеризуються такою жорсткою ієрархічністю, оскільки це є все ж таки бандитське середовище, тобто це є тіньові процеси, то, безумовно, це не є якісь інституційні речі, це є не прозорі, не державні речі, коли можна просто поміняти керівника, і то потрібен якийсь певний час для того, щоб знову ж таки перезапустити ці системи. Тут будуть, звичайно, втрати для Російської Федерації, і це, я думаю, для нас буде найкраще. Тобто між цими групами впливу, чим буде більше отакої нестабільності, чим буде більше ударів всередині таких груп впливу, тим слабшою буде, власне кажучи, оця путінська вертикаль, і, відповідно, що тим ослаблюватиметься Російська Федерація, оскільки, ну, тут не секрет, що є її публічна сторона, бюджети, політики і так далі, ну, але є також і непублічна сторона, і от, власне кажучи, оці силові блоки, олігархи, бандити, та й, власне, сам Путін, який має трильйонні статки. Це уособлення тієї непублічної Росії, і от зараз між цими Росіями іде такий жорсткий конфлікт.
Так, кажуть про те, що наслідки пригожинського недопутчу ми ще будемо спостерігати, вони відкладені в часі, і все одно ці будуть невдоволення, ці конфлікти і тертя прориватися назовні. І тут питання, власне кажучи, які ще фактори дестабілізації російської системи влади ми зараз можемо спостерігати. І ми трохи призабули про ситуацію, яка нуртує на місцях, скажімо так. Раніше ми бачили певні протести, скажімо, в Дагестані. І от в інших там республіках, так, пов'язані з мобілізацією, пов'язані з втратами на війні. Але війна триває і триває вже значний період часу, скажімо так, і набуває зараз знову нової такої загостреної форми етапу ведення бойових дій в зв'язку з українським наступом. Тут питання в тому, чи от це невдоволеність, яка прорвалася, чайник, який почав свистіти так через Вагнер і через його марш на Москву, так, чи вона буде мати продовження от на місцях? От що у нас відбувається зараз із корінними народами, які найбільш, скажімо так, ще зберегли самоусвідомлення як окремих етнічних груп? От ми побачили графіті, які з'являються по Москві, зараз «Кавказ без Росії». Так, це теж можна трактувати як дію певного руху спротиву. От попрошу показати ці такі малюнки, графіті, трафарети, які поширюють російськими містами. Раніше там РДК дуже активно із Легіоном Свобода Росії поширювали свої позначки, так, на стінах, які закликали до протесту проти системи. Зараз от ще бачимо і такі от повідомлення «Кавказ без Росії», які поширюються не лише Москвою, але й іншими великими містами. От, і чи варто цей от фактор впливу, так, на російську систему знизу, скажімо так, із різних груп протесту і підпілля, скажімо так, національного, трактувати як фактор дійсно серйозний, впливовий, той, що може дійсно позначитися на розпаді російської системи влади чи прискорити її?
Ну, безперечно, що основним фактором є все ж таки наші перемоги на фронті, наші сили оборони, і от якраз наше просування, наші успіхи і, відповідно, поразки російської армії, вони якраз і каталізують, є головним, ну і фактично таким найбільшим каталізатором от таких факторів відцентрових, які відбуваються, безперечно, і в самій Росії. І тут із регіонів, звісно ж, потрібно виділити саме Кавказ, тому що ще недавно якраз під час цього Пригожинського путчу саме поширювалися графіті, також і ось такі заклики, там і листівки, і це були заклики в соціальних мережах, тобто було видно, що Дагестан без Росії. Тепер цей рух шириться і вже тепер поширюється як Кавказ без Росії. І це справді так. От звернімо увагу, якщо ми говоримо про успіхів, то попри те, що росіяни намагаються замовчати ці процеси, але все ж таки, ну, змушений був Путін одразу після цього Пригожинського путчу поїхати куди? В Дагестан. І там виступати перед людьми, показувати, що, мовляв, що вони одна держава, що він їхній президент, що і тому подібне. І місцева влада повинна була демонструвати свою лояльність. Тобто зрозуміло, що це не сам Путін приїхав, тобто там зазвичай передує такий тривалий процес підготовки, в тому числі і спецслужби, в тому числі і місцева влада, зганяють там людей лояльних до Путіна, але сам факт візиту в такий непростий час говорить про те, що росіяни, російська розвідка, вони бачать ці процеси, вони сприймають їх як серйозними, і вони задіюють в засобах реагування вже не просто місцеву владу або силовиків, а вони задіюють першу особу держави. Ну, бо чесно кажучи, в Москві після такого путчу та міжнародний скандал, тут весь світ на вухах, Вашингтон, Китай, там Туреччина, і Путін їде до Дагестану. Отже, зрозуміло, що там процеси відбуваються і відбуваються вони серйозні. Окрім того, ми подивімося на прямий наказ Кадирову, ну, зупинити, втрутитись і зупинити Пригожина і власне, застосувати свої сили, свої оці спецпризначенців, яких Путін фінансував, він їх готував, вони мали найкраще оснащення порівняно з усіма іншими підрозділами Росгвардії та й в цілому, до речі, російської армії. І ось бачимо, що кадирівці, оці їхні загони Ахмат, не доїхали вони 7 кілометрів до перших же підрозділів Пригожина. І тобто вони свідомо саботували наказ Путіна, і тому що, власне, не захотіли придушувати ось це російське повстання. Тобто Кадиров береже свої війська і вже саботує накази із Кремля. А окрім того, ми бачимо також процес, який триває іще з осені, з жовтня минулого року, коли після протестів в Чечні, в тому ж таки Дагестані, Кадиров просто-напросто відмовився проводити мобілізацію, сказавши, ну, таке було цікаве виправдання, що, мовляв, Чечня і так уже забагато дала Росії, відмобілізувала, і тепер ми, в принципі, як каже, виконали свій план. Отже, ці процеси тривають і ще з минулого року, вони не будуть швидкими, тобто це не питання завтрашнього дня. Але це однозначно той процес, який запущений, і його вже не зупинити. І от, повторюсь, саме наші перемоги на фронті, вони пришвидшать отакі процеси, найяскравішим з яких буде, звичайно ж, Кавказ.
Виявляється, Путін в Дагестан не туризм розвивати їздив, а заспокоювати настрої, скажімо так, невдоволення місцевого населення. Ну і там дійсно дуже дивні сцени ми спостерігали, коли той, кого видають за Путіна, може це і справжній Путін був, я не знаю, підходив до якихось місцевих мешканців, дуже близький контакт, скажімо так, входив з ними, там цілував якихось дівчаток випускниць, що на Путіна не схоже. Людина, яка тримає колосальну дистанцію завжди, навіть за столом від своїх найближчих посіпак і соратників, і тримає їх на карантині, раптом себе поводить ось таким чином. На вашу думку, це є наслідок якоїсь психічної нестабільності Путіна після тих подій, які він пережив нещодавно в зв'язку з цим недоповстанням Пригожина, чи це, може, Путін був не настоящий?
Ну, абсолютно зрозуміло, що це був двійник, це один із його двійників, і саме такі двійники їздять, зустрічаються із людьми. Тобто ми бачили, що з'являвся він і в Маріуполі, і з'являвся з якимись пенсіонерами. Тобто, ну, і це абсолютно не корелюється з тим Путіним, який змушував перших осіб європейських держав здавати аналізи, сидіти на карантині, Тобто він своє навіть найближче оточення, Шойгу, Герасимова тримав за цим величезним столом, тобто що абсолютно комічно виглядало для всього світу і, зокрема, для нас. Але для кремлівської вертикалі, яка вже звикла, що саме Путін знаходиться в бункері, він знаходиться на особливому режимі карантину, має особливі заходи безпеки, тобто завжди тримається ця дистанція. Тобто для всієї кремлівської еліти це є нормальна річ, і вони навіть не вважають, що вони не вважають це за проблему якось показувати і якось пояснювати. Тобто вони не бачать в цьому дисонансу, а це свідчить про те, що вони вже давно живуть саме в такому режимі от такого бункерного Путіна. Ось цей бункерний Путін, він і є, власне, справжній, який і приймає рішення. А от інші його двійники, вони можуть проводити навіть засідання уряду, виступати із заявами, виходити до людей на мітинги, зустрічатися, ось, бачите, когось обнімати, якихось діточок, обніматися з пенсіонерами. Тобто вони таким чином слідують, дуже чітко слідують порадам своїх же технологів, які радять демонструвати ось таку єдність із російським народом. Ну, оскільки вони далекі від цього самого народу, то от і демонстрація єдності виходить такою карявою для нас трохи, ну не трохи, досить комічною, ну просто вони по-іншому не вміють.
Так, воно дійсно дуже дивно все виглядало. Пане Сергію, ви згадали про перемоги українського війська на фронті, які пришвидшать процеси розпаду у стані ворога, там за поребриком. Ми почули такі слова президента нещодавно про те, що ще до саміту НАТО 11 липня у Вільнюсі ми побачимо результат на фронті. Як трактувати ці слова? Ми зараз бачимо, що відбувається наступальний рух наших військ, але він рухаються наші підрозділи доволі таки послідовно, крок за кроком, немає якогось поспіху, форсування подій. Це, розуміємо, операція наступальна буде розтягнута дещо в часі. А що означають от слова до саміту НАТО результати? Чи це спроба підштовхнути наші війська до активніших дій, чи просто за той період часу, який ще залишається, днів 10, просто природнім чином наші системні дії дадуть свій результат?
Або ж, я скажу, підштовхнути росіян до більш активніших дій, тому що, ну, не секрет, що якраз оці наші повідомлення про контрнаступ, вони перегріли в тому числі російське середовище, змусили деякі їхні підрозділи тікати, інші просто спалювати свою техніку, живу силу. І от ми бачимо для прикладу на півдні, та й загалом по всій лінії фронту, аж включно до Бахмута, що саме наші сили оборони перехопили ініціативу. Ну от завчора до 800 осіб знищено, 780, якщо бути точнішим за свідченням нашого Генштабу. Сьогодні понад 30 одиниць артилерії також знищено. Тобто, а артилерія – це є основний засіб сухопутна компонента, яка стримує, власне кажучи, наш наступ. Так от, такі заяви, звичайно ж, вони будуть від озвучені нашим президентом, вони будуть підштовхувати росіян, очевидно, що перекидати свої додаткові сили, додаткові резерви для того, щоб, природні, щоб ми не могли показати результату, тобто їм за всяку ціну потрібно втримати ту саму лінію фронту до саміту НАТО. Тобто росіяни ж вони зазвичай прив'язані до тих чи інших дат. І, звісно, що те, що відбувається на півдні, це фактично знищення їхніх артилерійських систем, їхніх командних пунктів, підрозділів, з чим наші сили оборони справляються досить і досить добре. Отже, коли буде таке прорідження, воно буде в достатній кількості, тому що наразі там ще близько 600 артилерійських систем ще знаходяться, тобто там десь 570 приблизно так. Так от, коли буде ця кількість вирівняна, приміром, то тоді вже можна буде переходити до активніших дій. Ну а наша артилерія в контрбатарейній боротьбі, вона завжди перемагає ворога. Тобто тепер наше єдине завдання – максимально, максимально витягувати їхні резерви і вже на лінії фронту знищувати це все в контрбатарейній боротьбі під прикриттям наших армійських засобів протиповітряної оборони. І наразі сили оборони з цим завданням успішно справляються.
Дякую вам за роз'яснення. Дійсно, віримо в успіх наших Збройних сил і сил оборони і на Запорізькому відрізку фронту, і на всіх інших напрямках. Віримо в перемогу і дякую ще раз за таку змістовну бесіду. Сергій Кузан був із нами на зв'язку.